Бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», підійшовши впритул до ворожих позицій, взяли в полон трьох російських військових. Відповідне відео оприлюднила прес-служба «Азову» на своїх сторінках у соціальних мережах. І більше про цю, власне, операцію ми розпитаємо у нашого гостя. Це боєць 12-ї бригади «Азов» на позивний «Равлик». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, наше вітання.
Вітаю вас.
Вітаємо, пане Богдане. Редакторська гостьова група, попередньо узгодивши з вами, дозволила так до вас звертатися. Попри це, можемо і запитати, як вам, до речі, зручніше для того, аби діалогувати і продовжити нашу розмову в ефірі.
Прекрасно, чудово. Я як розумію своє ім'я, згадую, і так і позивний, так як вже 12 років служби в мене.
Гаразд, тоді давайте продовжимо нашу розмову. Власне, здебільшого ми демонструємо ці відео в ефірі, а сьогодні маємо нагоду не лише демонструвати, але й також почути із перших уст про особливості таких операцій, про складності таких операцій і наскільки їх побільшало. Зокрема, я маю на увазі те, що росіяни чи то здаються у полон, чи то беремо до уваги успішні операції саме наших сил.
Ну, дане відео – це була одна із маленьких частин цих наступальних наших дій. Тобто це ми вже закріпились на доволі кращих відносно противника рубежах. І в той момент нас штурмували 2 дні. Це вже була друга спроба. Тобто перший штурмовий загін, який пересувався на наші позиції, був знищений. Це були, скажімо так, обмануті росіяни своїм командуванням, які зайшли на ці позиції для закріплення. Тобто ці військовослужбовці Росії повинні були зайти, закріпитись на раніше зайнятих позиціях Росії, так би мовити. Але там їх вже не було, так як вони були розбиті минулого дня. Тому ці росіяни, яких ми бачили, вони здались в полон, коли підійшли наші бійці.
Ну і також з міркувань безпеки, ви кажете, що вдалося поліпшити свої позиції, закріпити їх. Запитуємо безпосередньо той напрям, на якому перебуває ваша бригада, і загалом яка там військова ситуація, як змінюється динаміка, чи змінюється вона, чи змінюють підходи ворог і свої стратегії?
На даному напрямку противник вже виснажився, тобто ми максимально виснажили його бронетехніку, артилерійські засоби і піхоту, тому зараз активних штурмових дій в нас немає. В нас є зараз більш стабільна позиція, противник не просувається і не вдає спроб просунутись на сьогоднішній день.
Пане Богдане, але ви зазначили, що все ж таки штурмують позиції українських військових російські військові. Як щодо їхньої тактики, чи якось вони її змінюють, чи використовують, зокрема, важку техніку зараз під час штурмів? Про що можете розказати?
Це зараз тільки якщо штурмують на нашому напрямку, це піхотні штурми. Дуже рідко вже є техніка. Це буквально чоловік до 9 підходять під позиції і пробують, скажімо так, налякати, щоб наші військовослужбовці втікли. Але в нас все з бойовим духом в порядку, тому такі спроби ми пресікаємо, і противник, от якщо бувають такі випадки, здається в полон, а якщо він далі продовжує агресувати до нас, то ми його знищуємо.
От, власне, і ви самі зазначили, наближаються впритул. І на цьому відео, коли взяли трьох росіян у полон, ми бачимо, що, власне, впритул наблизилися до нас. Скажіть, будь ласка, наскільки ризикованою така операція є для українських військових, які треба мати навики, скажімо, щоб успішно все відбулося. І також цікаво в ході розмови, які цікаві, можливо, деталі вдалося з'ясувати під час розмови з цими росіянами, які потрапили до полону.
Щодо підготовки таких дій штурмових, тобто це комплекс заходів, який ведеться і розвідкою, і попередньою розвідкою позицій, підготовкою піхоти, підготовкою артилерії цих позицій, які будуть штурмуватись. Постійна розвідка, це скиди, і тоді вже заходить піхота безпосередньо. Це складно, це дуже ризиковано для наших військ, тому що не розумієш, за яким поворотом в окопах може бути противник. Тому доводиться деколи, ви як ви бачили на попередніх відео, тобто ти не очікуєш нічого і не розумієш, що буде робити противник. Так як ми знаємо, якщо я не помиляюся, минулого року ми бачили відео, де противник тримав під собою гранату і був готовий підірвати себе і наших військовослужбовців. Це було підрозділи ЗСУ, я точно не пам'ятаю, які вже. Тому деколи приходиться ліквідувати противника, який може чинити опір або може бути агресивним для наших військ. В ході розмов з полоненими всі зазначають останнім часом, що вони всі кредитори, всі прийшли платити кредити, що командування їх кинуло. Це, скажімо так, самі нижчі прошарки суспільства, які попадають зараз до нас в окопи, які не потрібно, їх кидають як на м'ясо. Є, в нас бували і, скажімо так, офіцери, бували і сержанти, з якими можна вести діалог якийсь, і більше вони вже перестроюються на розмову і допомагають більше нам в виявленні позицій, штабів, окремих вогневих позицій.
За вашої пам'яті, з вашого досвіду, найбільша кількість полонених, яких вдалося захопити?
Скоріш все, це були ворожі штурми. У нас там було біля 12 чоловік, 13, отак от.
Пане Богдане, ми дякуємо вам за відповіді, дякуємо за розповіді і за ту роботу, яку виконуєте. Бережіть себе. З нами на прямому зв'язку був боєць 12-ї бригади «Азов» на позивний «Равлик» на ім'я Богдан. І, власне, мали можливість у прямому ефірі дізнатися трішки більше деталей тих успішних операцій, які виконують наші військові безпосередньо на лінії зіткнення.